Ринок у районі Казбету закриють чи реконструюють. Поки питання залишається відкритим. Минулого тижня розпочався демонтаж торгових лотків, а віднині продавати продовольство тут заборонено. Близько 120 підприємців тимчасово втратили роботу, а жителі мікрорайону позбавлені можливості купувати домашні продукти.
Люди сліпі ходили. Ми могли б купити. У нас є вибір, що ми можемо в магазині купити і на базарі.
Ось людина на базар ходить, отака о.
А не купили ніде. Да, ось о, чоловік теж на базар.
Я пенсіонер, інвалід, пользувався 45 років цим ринком, а його оця акула забрала. Не можна цього робити. Люди страдають.
За словами нової власниці ринку Юлії Гаджієвої, реконструкцію буде завершено за 2 місяці. На торгівельній площі постелять асфальт, встановлять нові ряди та відкриють лабораторію.
Ми людям усе сказали, все пояснили.
Є власники ринку.
Що я власниця до 2, до 1 листопада.
Будемо старатися, щоб до 1 листопада все його привести в нормальний вигляд.
Вигляд, да.
Асфальтувати, стойки поставити, все столи, щоб нормально там було, а не такий о, Мусорка, що на мусорці.
А де це?
Я як людина от повністю на вашій стороні. Ну от як держслужбовець от займаю нейтральну ситуацію. Кажу, от покажіть договор, по якому ми зараз власнику дамо в зуби і скажемо, а ну прибрав руки, люди мають ще працювати. Покажіть. Немає.
Старий договор.
Тому, бачите, а ми шукаємо когось винного.
Хто його встановлює? Там воно підіть, подивіться. Чого вони до нас не підуть? Хай покажуть документи, що це буде Да, і що це буде ринок.
термін виконання.
Це повинно бути якийсь технічний план на реконструкцію.
Вони прийшли, вона каже, я власник, покажи документ.
Це повинно бути.
Я би хотів, щоб якби ви зі мною тримали зв'язок, і тут є ініціативна група. Ми обіцяємо не шуміти, нічого, але ну, щоб тримати, бо це, я розумію, час треба. І люди хочуть дійсно, щоб цей ринок лишився. Він якби ну, історичний, йому вже там більш сотні років, і багато людей тут і сліпі прийшли. Тобто є у нас бажання, щоб його зберегти. От. Якщо можна, я під'їхав би ще з вами поспілкувався. От. І ну, не по телефону, а так особисто.
Представник мерії заслухав кожну зі сторін, поки конфлікт тимчасово врегульовано, міська влада тримає ситуацію під контролем.